Для чого брати старих обдертих курей, якщо можна взяти молодих і необдертих? Все дуже просто. Зараз я вам покажу інструкцію, як доглядав за ними. Кури в перший день приїхали дикими, і я їм дав перший день вотермінт, щоб вони почали їсти і знизити їхній стрес. І почав годувати їх комбікормом Крамар. Крім того, в перший день я обробив їх гарно від бліх, вошей, кліщів та пухопероїдів. Вони у мене неслися цілий тиждень і знесли плюс-мінус 30 яєць. Як тільки вони перестали нестися, я їм дав зразу пропойку від глистів. Після чого вони у мене пили вітаміни 3 дні. Після вітамінів ще пройшло 4 дні, і я дав для них пропойку від бактерій та кишкових хвороб. Це був такий невеликий карантин для курей, після чого я їх всіх з'єднав з домашніми курми. І далі продовжив годувати їх кормом. У воду я додавав підкислювач, щоб у них не було розладів травлення, так як вони почали їсти у мене і траву, і яблука, грушки. Загалом раціон у них дуже сильно змінився. Вже пройшов місяць, і ви подивіться, які гарні стали кури. А все завдяки правильному збалансованому харчуванню і догляду.